Нахер я ту футболку одів, ще труси в сраку лізуть. Опана, а це що за пасажир? Так, треба бути серйозним.
Ти що, я жирний, що цю чорну футболку вдягнув? Ого, це що за валет з колоди випав? Так, треба живіт втягнути.
А що це він так на мене жорстко дивиться? Він що, хоче мене пробити чи що так? Раму надув.
Ти що надувся, що рапуха, зараз ще кинеться на мене підбуль недороблений. Ну я теж так вмію.
Ніхіра собі надувся, все, мені пизда, треба дзвонити до пацанів, але нічого, справлюся сам.
Ти що, дядя, ніби кавуни між руками несе, надувся, що гуска. Надіюсь, в нього ножа нема.
Що він, блядь, чудить? Нахер я взагалі йшов цією дорогою, але нічого, справлюся.
Ти що, борзий тіп? Головне, щоб він не побачив, що мені страшно.
Отче наш, ти єси на небесах.
Нехай святиться ім'я Твоє.
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.